Доброго раночку, любі друзі. Сьогодні неділя. Я вийшла на вулицю. Це показую вам жимолость свою. Ну, в цьому році її зовсім мало. Ну, на вулиці дубарина, просто дубарина, я в теплій куртці, можна сказати, <laughs> зимовій. Ну, такі, знаєте, для городу. От. Ну що, я таки вчора е, обробила свій самшит. Обробила бі п'ятдесят вісім, запах стоїть. Зараз такий запах стоїть сильний у дворі, що це щось. Я його обробляла, напевно, треба було маску одягати. Так, ну що у нас тут? Цей пух видно чи не видно? Ну, я обливала, прямо обливала таки сильно. І щоб не попадало мені там куди на червону смородину, на порічку, то я накривала плівкою, щоб на жимолость не попало мені. От, але дивлюся внизу, десь я пропустила трошки. Трошки, трошки пропустила. Треба зараз добризкати ось тут біля землі. Та я вже вчора пізно обробляла, зовсім пізно. Вже було майже темно, ось так. І, друзі, оцей же ж виноград, ви сказали, що е, це кліщ. Я думала, це приморозив його е, мороз, заморозок, а той перший приморозив. Коли ні, ви кажете, що це кліщ, і я теж обробила ніколи. Я культури такі, знаєте, <laughs> виноград ніколи я не обробляла пі п'ятдесят вісім. Але вчора, друзі, я психонула просто. Думаю, ну що я розвела, там на двадцять літрів його виходить одна ампула, ну на десять, на двадцять, хто як хоче. Ну я той ж самшит побризкала і побризкала оцей виноград. Це Юпітер, кишмиш. От. Ну, побачимо. Ну, до урожаю ще далеко. Так що теж полуничка рядом, я все плівкою накривала, щоб ніде не попало нічого. І ось, друзі, оце винний виноград. Такий солодкий-солодкий, але з нього, а, получається або вино, або сік. Ну, я в основному роблю сік. Але я теж його так в минулому році обрізала сильно. Ну і теж таке, бачите, захворювання.
Ну, якщо це кліщ, то я думаю, від цього препарату теж його побризкала бі п'ятдесят вісім. Ніколи в житті я не бризкала цим страшним препаратом. Тільки по розах і тільки по самшиту. А в цьому році я ще й по винограду дала. Ну, до винограду, до урожаю ще далеко. Так що думаю, що воно вимиється якось. Ось так, друзі. Ну, на Західній Україні там сніг в Карпатах. І десь, мабуть, заморозки йдуть. А дивіться, <laughs> друзі, що це в мене ось таке. Я ще й не хотіла, щоб вона так оце зараз так рано е, назрівала. Це Сандра. І перший мороз її таки дуже пошкодив. Бо було багато квіточок, і я їх позривала. Було багато квіточок, які були вже з е, чорною е, точкою всередині. От. Ну і зараз така погода, що це ж полуничка вся, ну, все рівно буде кисла. Хоча Сандра начебто має таку властивість, що вона солодка, але все одно вона дуже стресувала після першого заморозку, і вона така вся, ну, хочу сказати, що вона не дуже гарна. Не така, як в минулому році, була крупна, така гарна така. І вже кидає вуса. Там, де нема ягід, буду, хай буду ставити стаканчики. Але все одно вона дуже-дуже пострадала, оця Сандра. Під час першого заморозку. Ми живемо в такому місці, що у нас е, полуничка дозріває раніше, ніж всюди. Ну, я маю на увазі відкритий ґрунт. От. Що в мене дев'ятого травня була Чендлер, полуничка. Але, знаєте, я її вивела, а потім пожалкувала <laughs> і залишила пару кущиків. А вивела чого? Хоча вона була супер-супер рання, ще такої не було ранньої, як вона. Ну, вже румба там десь через тиждень, днів через десять бріла. Ну, я залишила такі малесенькі кусу, ну, зовсім малесенькі росточки. Вона така має форму глечика. Ну, і тут вона закрита. Бачите, я тут помідори посадила, а тут декілька кущиків залишила. Таких дохленьких зовсім були такі дохленькі кущики, я їх і залишила. Ну, може, знову розведу, не знаю.
А ось я накривала так помідори, закривала на ніч і огірки, бо щоб рослинки не стресували. Зараз трошки відкрила, щоб повітря туди заходило. От, ну що ще покажу вам. Оце ж герцогиня Дюшес. Така, знаєте, останнім е- часом вона така дуже знаменита. Дюшес, Дюшес. Ну, правильна назва герцогиня Дюшес. Ось бачите, я її посадила восени. Десь, е, зараз скажу, напевно, десь в кінці вересня, десь так. От. І таки доволі квітконосів багато. Обробляла десь тиждень назад вертімеком. І, ну, її не треба було обробляти, вона зовсім здорова. Це я так. Все обробляла і її обробила, як профілактику. Ну, а це теж Сандра, але вона, бачите, трошки в такому місці не дуже, е, ну, так же само сонце попадає, але менше. Ну, тут, тут гарні, тут не попало. Е, мороз не вдарив по ній. Тут вона краща. Це молоденька, теж садила восени. Оце що таке? А що це таке? Ну, це теж, напевно, мороз побив трошки. Теж мороз. Тому що, коли вдарив перший мороз, отой заморозок, у нас лід був у дворі, у відрі був лід, і е, квіточки деякі зовсім вони почали тільки, тільки відкриватися. Ну, деякі-деякі. І оце, напевно, і ті, що, ті, що деякі <laughs> попали під мороз. Ну, флер. Бачите, все-таки флер, вона трошки пізніша. Десь на тиждень вона буде пізніша. Флер. Теж мені тут барсик дуже попортив її. Ой. Барсику, я не знаю, тут як намазано. Я вже і що тільки ящики ставлю і все-все-все. Качається. В нього ж вага десь, напевно, вже більше семи кілограм у барсика. І він викачується оце тут на соломі собі гарненько спить, лежить цілими днями. От.
Щось тут покручено вже. Треба буде знову чимось біо пройтися. Так, щось там крутиться. Треба біо пройтися. Ну, це ж буде дощ. Це лорд. Лорд гарненький. Гарненький лорд. В минулому році був перший урожай, він був такий, знаєте, перший. Ну, це, виходить, другий, вже другий, другий урожай буде. І, мабуть, треба буде зразу, зразу пересаджувати, не залишати на третій рік. Клумба один рядок посадила. Ну, теж ягода, ягода в відкритому ґрунті. Хочу сказати, що все-таки вона трохи пошкоджена. Так, прищепа. Дивіться, як гарно пішла. Обрізала гілочку. Це хурма. Це хурма Дар Софіївки. Ну, є бутончики де-не-де. Ну, вони ще якісь маленькі. У минулому відео <laughs> з мене там одна жіночка сміялася. Як це ви показуєте хурму, що у вас хурма, що ви чекаєте плоди, а вона у вас навіть не цвіте. І смайлики такі, знаєте, ржачні такі. Ну, ось, друзі, показую. Ось маленька гілочка, яка тільки ось я пригнула. Я туди не дивлюся нагору. Ось, дивіться, малесенька гілочка. Скільки тут бутончиків? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, та ще прийдеться їх обривати, мабуть. Ну, може, вони самі відпадуть. Бачите, скільки бутончиків? Море, море, це східна. Східна хурма. Бутончиків море, це я вам показую на рівні своїх очей. Ось малесенька гілочка і ось бутончики. На малесенькій гілочці скільки бутончиків. А там високо, то їх просто море. Ось о, море. Ну, хурма винесе те, що вона може винести. А решту обсипається.
Ну, нагадую, що в мене є живці на оцю хурму, на східну. От, і на Дар Софіївки є живці. Так що, кому потрібно, пишіть. А ось обріла. Бріла мені дуже сподобалась. Вона дуже гарна. Ну, бачите, не така вона рахується рання, але все-таки Сандра найранша. І, друзі, Чендлер, та що в мене, що я її вивела, але, мабуть, то з декілька кущиків я таки знову її розведу. Тому що шкода мені її зовсім, зовсім прибрати шкода. Да. Бріла. Було дуже багато замовлень в минулому році. У мене її не так багато, але люди замовляли, я відправляла посилочки. Так, ну ось другий кущ жимолості теж цвіла і обсипалася. Обсипалася, бо теж попала під заморозки. Ой, ну, це тут декілька штучок. Якось називається, в мене записано Мовена чи як. Ну, сільгінка, це з агромаркету сільгінка. Ось так було десь на початку. Вона була зовсім манюня, зовсім манюня. От. А в цьому році щось вона якась така зовсім поганенький кущ і не росте він. Ну, а це називається ягідний пудінг. Є ще зелена. Ось, ось. То тут щось є. Ну, я ж кажу, в цьому році якось так. Так що дуже дякую, любі друзі, що ви писали мені в минулому відео, яке... відео про город. Так, що я побачила? Побачила тлю, але я цю розу обризкувала. Може, ще вона обсипеться? Мабуть, вона вже здохша. Так.
Так, їй вже гаплик, вона не жива. Так що дуже дякую вам, любі друзі, за те, що ви мені сказали, що це на винограді. Е, я б не подумала, я думала, що цей виноград примерзли в мене, але ви сказали, що це кліщ. І я вам дуже дякую, що я оце все-таки вчасно обробила і не розвелося його. Малинка суперрання, ще ні в кого немає, а у мене вона вже є. Дуже ароматна, з маленькою кісточкою. І така запашиста, соковита, прямо супер. Лючія. Ну, а що, друзі, хочу сказати про вертімек. Щось я не дуже довіряю отому вертімеку, який йде в маленьких пачечках. Ось не дуже довіряю. Тому що в мене була полуничка, там, де реально було покручено, ну це не ця, це Чамора Турусі, то ну, я особливих змін не побачила. Так, Чамору Турусі ще треба бур'яни прополоти і теж буду соломкою вкривати. Та й тут ще не вкривала соломкою. Сьогодні неділя, займуся. Ось моя берегіночка хурма маленька. Це Азія. Ну, роботи, друзі, багато. Сенсація. Теж треба прополювати. Це теж сенсація. А це лимолексія. Така царська ягода, я її називала в минулому році. Це молоденький абрикос. Теж брала в агромаркеті. Ну, я вже не дуже вірю, що мені дали те, що я замовляла. Ось. Ну, головне, щоб смачний був абрикос. Ну, дивлюся, вже сипеться, друзі. І слива сипеться рядом, і абрикос уже сипеться. Ой, дуже шкода.
Дуже-дуже. Бо абрикоси у нас у людей, ось якщо кому видно, у людей високі абрикоси, ці здорові такі дерева, то вони чорні кінці. Ну, це моніліоз. У мене маленька абрикоска, то я її обробляла від моніліозу. А в кого величезні дерева, дуже височезні, величезні, то ось бачите, там далі в людей, сусідів, то там вони ж не обробляли, тому що це дуже високо, я не знаю, скільки там метрів. Це метрів, напевно, ну, вісім, може, а може й десять. Оце, друзі, Шарлота, ремонтантний сорт. Я на другу хвилю зриваю всі квіточки, тому що починається дуже сильна жара, її може і краще обробити, коли, знаєте, спека, може нападати кліщ. От. Так я першу хвилю даю їй відплодоносити, другу хвилю зриваю квіточки, і тоді вона дає вуса. Ну, я ще з нею, друзі, не працювала. Не чистила. Ні, ну перша чистка була, звичайно. Перша чистка була. А друга треба буде простелити соломкою, прополоти, бо бур'яни ростуть страшне. Так, азімінка одна і друга. Бачите, друга дає, дає листочки. Так що зробила невеличкий огляд. Ось так. Черешенька трошки є, вишня. Ну, це, можна сказати, зовсім пуста. Ну що, друзі, всім пока-пока. Вже маракую не показувала. Всім пока-пока, всього найкращого, друзі. Тримайтеся. Хай Бог вас благословить, щоб ні в чому не нуждалися. Ось так, друзі. Гарного всім здоров'ячка. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки. І всього вам найкращого. Пока-пока.